Курган кращий поет, чим Жадан, і поки одні скажуть, що ти вживаєш, а інші.
Ніхуя собі, блядь.
Ну а ми починаємо, напевно. Перед тим, як ми почнемо, потрібно сказати, що я захотів зняти цей ролик лише через цей момент.
Отак сидиш на криші чужого сарая, і філософські мислі тебе розпирають. Сонце світе в лицо, і люди дивляться, як на долбойоба. Но саме головне, що тобі похуй. Ти дома.
Прям жиза! І насправді формулювання рядків в деяких творах Кургана і Агрегат, да, я назвав їх треки прям творами, виявляються мега оригінальними і цікавими.
Мій хуй вагон метро, її жопа як держпром.
Прям як авангардна поезія. Хоча що значить вообще авангардна поезія? Давайте так, невеличка довідка про Кургана. Це учасник гурту Курган і Агрегат, реп-тріо, яке скоріше метаприкол, по їх реп звучить так.
Для мене музика — це трохи більше, чим канали. І я її, увы, не так, як ти, запам'ятаю. Не те, що на застолі чи по телеку іграла. Для мене важна личность, яка це написала. Гармонія мелодії, смислового текста. Мурашки визивали в мене з самого детства. Тільки закончився поток моїх мислей, як на твоєму телефоні музика зависла, і ти трогаєш мене за рітузики. Бо я зроблений з музики.
Коли реп може звучати так.
Мама, чуєш, я в ефірі, every day my life like on the rack. Як в мене все в ефірі, look alive, high fashion, walking dead. Я, я на позитиві, її в мене на стінах, people майже половина, sorry, winning, but I feel your pain.
Та їх перша пісня, при цьому перший хіт теж просто випадковість, де хлопці записали реп, прикол, і він по приколу залетів.
Не впаду у море сісяк безбрежне. Уходиш? Ну й пиздуй, не побуває в тебе більше мій хуй, не хочеш? Хулі ти яйця морочиш, пацани кажуть.
Але їх культовість, якби це звучало не парадоксально, навіть не в їхній творчості, а в тому, що вони перші музичні зірки, які розкрутили за допомогою альтернативних медіа, тобто через YouTube, коли всі розкручувались через телебачення. Ось як це було раніше, ти співак, але краще співачка, і бажано в тебе є гарний продюсер, який за тебе готовий башляти гроші. Ти записуєш пісні, знімаєшся в кліпах, бажано голою, а після цього ти несеш свій матеріал, точніше твій продюсер, на якийсь музичний телеканал, наподобі Ем один, і де платить гроші за те, щоб крутили твій контент, твій геніальний музичний кліп. Тому свого часу був створений музичний проект під назвою «Поющі труси», щоб висміяти всі ці тенденції, тренди в українському шоу-бізі, але щось в них пішло не так. До речі, до створення гурту приклав руку сам боговибраний Кузьма Скрябін. Я, правда, не знаю, чому такий культ особи насчет Скрябіна, тому що я б сказав, що більшість альбомів Скрябіна посередні, та й співати він не вміє, але в нього є геніальні твори, реально, я не поспорю. Але якщо ви будете займатися музикою двадцять років, ну у вас теж наскребеться двадцять гарних пісень. І перед тим, як ви почнете мені писати, що я неадекват, який взагалі нічого не розуміє, я з вами погоджуся, в Скрябіна і справді є класні пісні.
Ну, відносно тих, які ви взагалі чули. Ви ж слухаєте виконавців альбомами, а не вибіркові пісні, де побачили в якихось підбірках, наприклад, від Безодні, чи інших чуваків, чи які просто попались вам рандомно в Ютубі або на вашій стрімінговій платформі, на якій ви слухаєте музику. Ладно, добре, давайте ми вже будемо закривати тему діджиталізації і переходити вже до кургана, але перед цим трошки солодкого вам на кінець цієї частини.
Всі трублять українську музику, можливо, трублять тоді лузери. Так, бо трублять українську музику, ніде не крутять.
Ну, дивися, антитіла ж якось дають собі раду, так?
Ну і завжди стоїть питання, знаєш, говорив два дні тому з Юнаковою і питався її, ну а чому, де, де ж ти була, що сталося?
Угу.
Вона каже, ну нема грошей, тому мене ніде нема.
Та, ну, ні, ну при чому гроші? Ну, та, чесно кажучи, ну, та, я не думаю, що прямо вже так в грошах. Є, є е, прекрасна можливість, ті самі платформи інтернетівські, та? Тобто, якщо пісня хапає, дивися, навіть по тій руїні, там, понятно, не, далеко не одностайне йде обговорення тої проблеми, але ну, там вже десь сім тисяч за, за один день. Ну для починаючої групи сім тисяч за один день, розумієш, просто треба сколихнути ті маси, щоб я сказав тобі, Тарас, подивися, ти скажеш ще двом, я скажу ще двом. І починається отой сарафан, починається то вірусний такий е, менеджмент, розумієш, який, який працює незалежно від тебе. Кинув там в контакти, хтось сказав, о, ти знаєш, ну там на когось подібно. Дивися, ну Скай, даєш собі там раду, все-таки вилазять там якісь молодняки. Я, я думаю, що абсолютно не це. Просто треба видавати той продукт і бути до нього самокритичним, не рахувати себе там генієм, знаєш, і, і, і зразу очікувати, що тобі принесуть трон. Я так чекав років сім. В Новояворівську ми сиділи, набундючилися, як три індики, і чекали, що відкриються двері, нам принесуть чемодан бабок, скажуть, пацани, ну ви, блін, вообще, знаєш. Звісно, ніхто не прийде, не прийде і не прийшов. А коли потім ти вже живеш в Києві, і, і цей, і, і ти вже, ну, ніби тебе якісь люди знають, і тут відкриваються двері, і заходить чувак, каже, а ви знаєте, я хочу там вас в рекламі зняти. І, і тоді ти знаєш, а чого ти не прийшов там п'ятнадцять років тому? А він каже, тому що ви нафіг мені тоді були не потрібні зі своїми птахами, сльозами, най буде дощами і тим всім. Знаєш?
Окей, давайте перейдемо до Кургана, не пройшло і десяти хвилин. Чому я протиставив Кургана Сергію Жадану? Та тому що Сергій Жадан занадто медійний, але Сергій Жадан завжди був письменником міста. А от Курган – це цікавіший експонат, тому що, по-перше, Курган доводить, що людина – це складна істота зі складними емоціями, тому її неможливо спростити. Та й Курган в своїй сольній творчості, а не в проєкті «Курган і агрегат», стає більш серйознішим і починає говорити на серйозніші теми, які його хвилюють. А єдине, що його хвилює, це рефлексії і намагання розібратися в самому собі, тому що це людина, яка переїхала із села, із області в велике місто, при тому не зламалась і не стала повністю російськомовною. І він людина, яка досі рефлексує індустріалізацію, що, в принципі, можна побачити в його крайньому епі під назвою «Квантовий стрибок», який вийшов у двадцять першому році.
І де є пісня «Запах желіза», яка буквально відсилає нас до індустріалізації. Проте, чому Курган саме такий, чому він пише саме про ці теми, чому вони його взагалі цікавлять? Тому що велика кількість людей приїхала з області, маленьких міст, великі міста, вони просто розтворилися в цьому соціумі, в цій масі, просто поплили по течії, біжачи за якоюсь уявною морквою, борючись своїми повітряними мельницями. І, можливо, Курган хворий, і я роблю цей висновок із наявності треку «Пограничні состояння», який буквально означає певну хворобу. І якщо ви хочете дізнатись детальніше про цей синдром, то просто загугліть, блядь. Я що, похожий на психолога чи на психологічно здорову людину? Я так не думаю.
Сколько вносять переменных у мои деяния, ці пограничні состояния. Не розв'язуй рівняння, що задала коза. Ми не боїмся астрала, я ти сказав. Бля. Бережи портфель за спиною, сука, вона хоче твої знання. Баланс знаходиться в ефірі, він не горить. Придумай собі сам унікальний алгоритм.
Окей, будемо вважати, що ми розібралися з цією темою. Я, звісно, не філософ, і навіть не філософ Киця, і навіть не Антон Назаренко, але я спробував розкрити цю тему. Я просто звичайний хлопець з Львівщини, який любить гуляти полем і мотивувати сонце вставати щоранку. <laughs> Ладно, щось наші... Ладно. Блін, чому наші стосунки розвиваються по вектору постійної брехні? Моєї брехні. Я обіцяю, що я схожу до психолога, але я знову вас наїбав. Переходимо далі. І переходимо до ключового моменту цього відео. Це чи Курган справді кращий поет, чим Жадан, і насправді вони обидва класні, але в Жадана є такий маленький нюанс. Занадто багато Бога в його текстах. А в моєму серці немає місця для Бога, тому що всі вільні місця зайняли мужики із гачимучі приколів. І ми дійшли до кінця цього ролика. І чим же ж хотілося б закінчити цей ролик? Звісно, рекомендацією трьох пісень, які я вам рекомендую послухати. Першу пісню, яку я вам рекомендую послухати, це буде пісня «Мужичок чотири нуль», яка являється певною рефлексією сина на відносини з батьком. І, в принципі, багато хто може впізнати себе у цих відносинах. Звісно, якщо у вас був батько.
Тук-тук, так-так, качає кров сердечка, не вип'ю кофе поутру, не стану человечком. Ту-ту-тук, та-та-та-так, распорядок, я молюсь за тебе, не дай хаосу. Изменить настройки системы, запрограммирован для выполнения монотонных работ, отключить ручное управление. Считать эмоции сына выполнить невозможно, включить функцию обозвать дитину ничтожеством, заткнись, я знаю лучше. Режим активирован, сравнение со сверстником и ребенка замутировать, отключить автопилот, сказать спасибо Богу. Я бизнес десятых поднял благодаря осьминогу.
Друга пісня «Поїзд». Максимально дивний, на мій погляд, але якщо пам'ятати, що він з альбому «Квантовий суржик», який сам по собі це обдумування індустріалізації життя в цьому дивному квантовому світі. Ну і сама думка, що поїзд – це світ, а людство – це пасажири, і все рухається хер пойми куди. Ну, або блогери знов собі щось там напридумували, напридумали ці казкарі, фантасти.
В плацкарт на полной скорости, почув последние новости, постельно с мокрой совестью на выворот одил. Между границ возможного курю между вагонами, чтоб правилами поезда ніхто не нагрузив. В світильниках просрочених захоронення масові, ці лампочки розбросані, як очаги війни. У вакуумі саргасовом забудуться всі гасла і вилічиться торієм усі тяжело больні. Поїзд скоро!
Ну і третя. Виберіть самі.
Людина дуже слабка. Щоб зрозуміти навколишній світ, їй потрібні механізми. Чув? А якщо ти сам механізм вищої раси для вивчення навколишнього середовища? А?